Всім привіт, друзі! З вами LeaNs, і сьогодні я офіціально розпочинаю нове виживання в Майнкрафті. Це виживання, де я всього лиш на одному чанку в небі, і кожен слой цього чанка — це інший блок. Як бачите, спочатку це просто земля, а потім йде камінь. І далі все цінніші та цінніші блоки. Як бачите, на моєму самому верхньому слої є дерево, якась табличка, скриня, квіти, корови та селяни. Я не знаю, чому іменно корови. Да. Мамба, щось там, да. Давайте подивимося, що в скрині знаходиться. Ну, такий доволі базовий наборчик. Як можна сказати, багато паростків, їжа, інструменти, ну, щось таке. Ладно, давайте, напевно, зразу зрубимо дерево, чому б і ні. Нам воно пригодиться, щоб зробити якусь базу чи що. І зараз зразу йдемо на нижні слої понижче. Да. І як бачите, через те, що я записував дуже багато кадрів з привітанням, в мене завжди щось не виходило, вже наступає ніч. І тут можуть, до речі, бути моби, які можуть бити жителів. Тому я не знаю, чи в мене вийде, але я попробую їх на якийсь час тупо забудувати. Да. Давай, селянин, підойди. І я трішки забудую вас. Так. Чуть-чуть не хватило блоків, ну буває в цілому, да?
Нет.
Так, давайте зробимо ось так, ось. Та. Я чуть не обосрался, ладно. Ось так. Да, ви стоїте тут, як додіки якісь, ну, база для носатих. Так, ладно, одного селянина я закрив. Зараз закрию другого і буду копати вже камінь, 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 камінь. І якщо вам сподобається це виживання, а я не знаю, чи сподобається вам воно чи ні, то я, звісно, буду його продовжувати. Щоб... Та чого я завжди чуть не падаю, блін, во, все, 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 все. Тепер я можу з чистою душою копати нижні слої. Ось так. Так, що тут далі йде? А, мені показалося на секунду, що це бедрок, знаєте, такий. Так, ладно, давайте чуть-чуть розкопаємо і вже продовжимо.
Чуть-чуть ускорив відео процесу, як я ламаю землю.
Ви бачили, що я робив тільки що?
Нет.
Що я забирав землю з половини, на цій половині буде, так сказати, живий куточок. Тут будуть рости дерева, тут будуть всякі грядочки, домик для селянинів, а поки вони будуть так. Як я зрозумів, ці злюки-пімпуки не будуть спавнитись зараз. Це дуже хороша новина, та й навіть якщо б спавнились, в мене є вугілля. Активоване, між прочим, ага. Напугаю їх, що не дам їм вугілля під час поносу, і все. Да, я розучився шутити, в цілому ніколи й не вмів. Ладно, я ще чуть-чуть покопаюся тут і думаю, стоп, спочатку я добуду, напевно, трішки вугілля. О, тут дерево, тут дуже багато дерева, можна будувати всякі домики. Да. Там заселяти селянинів. До речі, не знаю, чи добре, чи погано, що їх двоє. Напевно, добре, але, мужики, як ви будете розмножатись, мені цікаво дуже. Так, це у нас хто? Пастух. Це у нас фермер. Зачекай, а пастух там, я бачу шерсть. А, це... Ну, звісно. А як мені спати? Як я добуду ліжко? Мені дуже цікаво. Ну так то... Ну так тут... Да. Ладно, я щас все зроблю, напевно, на ускореному відосикі. Да.
І так, тільки включився і зразу йду вмирати. Ура! О, скільки блоків тут, ніфіга собі. Я думав, їх поменше. Да. Да, як бачите, я наробив таку красу, поставив факели, така типа драбинка, цей, да. Похвалите меня в комментариях, пожалуйста.
Нет.
А так, зараз я хочу взяти предмети зі скрині та подивитися, що за слідуючий слой. Я не побачив, поки летів, але я думаю, там буде залізо, це дуже очевидно. Так, давайте подивимось. Мідь, до речі, мідь, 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 мідь. Чи потрібна мені мідь? Насправді краще би було залізо, бо залізо реально потрібне, а мідь це ну таке там, якби, говно, проще кажучи. Типа, ну що я зроблю з міддю? Я нічого не зроблю з міддю. Ну да. Ну. Да. Мідь це откровенне говно, мусор в інвентарі і вообще, да, я не можу придумати нормальну шутку, нормальний жарт. Придумайте мені, будь ласка, жарт. Да, вже знову вечеріє, знову вечеріє. Такий я роботяга, що дочекався, поки знову вечеріє, да.
Трішки ускорив відосик вам. Зрозуміли ви, типа ждуни.
З любопитства зламав мідь і замітив, що там сіно. Але його я буду копати вже в наступній серії цього виживання, так що чекайте, дякую всім за перегляд. Вибачте за таке не сильно якісне відео. Я тільки стараюсь влитись, так сказати, в графік. Дякую всім, хто подивився, та до наступного відео, до наступної серії, напевно. Так що бувайте, пупсики.